Існує загроза для водіїв, на яку майже ніхто не чекає. Уявіть, ви не пили, а на вас оформлюють як на п'яного протокол через звичайні ліки. Історія з нашим клієнтом. Ранок, Київ, набережне шосе. Патруль зупиняє водійку і каже під час перевірки, що є запах алкоголю. Увага, є запах алкоголю з салону автомобіля. Давайте пройдемо огляд на приладі Драгер. Вона спокійно погоджується, але повідомляє, що вживала корвалол. А чому люди вживають корвалол в наш складний час? Ну, тому що є обстріли, є нервова система, її треба підтримувати хоча б таким способом. І ось тут для неї з'явилася пастка, тому що поліцейські між собою, коли робили, говорили, що корвалол – це лікарські препарати, треба вести до лікарні. Тобто вони фактично усвідомлювали, що її треба перевіряти не на алкоголь, а на перебування під впливом лікарських препаратів. Бо корвалол, хоча й має в собі складовий етиловий спирт, але він як консервант слугує. Однак поліцейські, порадившись між собою, все ж таки зробили не так, як вимагає закон, а так, як їм зручно. Їм зручно було провести огляд на приладі Драгер. Драгер показав нуль дев'ять проміля, з яким водійка не погодилася і знов наполягала на вживанні корвалолу. Так що поліція все одно склала свій протокол улюблений, однак до закладу охорони здоров'я водійку вона не направляла. І фактично вони пропонували їй пройти огляд на стан алкогольного сп'яніння і провели цей огляд, а мали провести огляд який? Правильно, на стан перебування під впливом лікарських препаратів, і це необхідно було зробити виключно в закладі охорони здоров'я. Що робити вам, якщо ви приймали ліки на спирту і вас зупинила патрульна поліція? Я вам раджу одразу говорити, що ви вживали, коли вживали, не погоджуватись з результатом драгера, якщо вас будуть задувати на цей прилад, або взагалі казати, я не хочу проходити огляд на приладі Драгер, везіть мене одразу в заклад охорони здоров'я. Там я пройду повноцінний медичний огляд, я тверезий, алкогольні напої не вживав. Але це, увага, за умови, що ви дійсно вживали лікарський препарат на кшталт корвалол, тобто такий препарат, який містить у собі етиловий спирт. В разі, якщо ви не знаєте, як себе поводити, якщо ви потрапили в складну ситуацію, якщо відносно вас вже складено протокол, і ви не знаєте, що робити, будь ласка, телефонуйте, звертайтесь, перевіримо документи і подумаємо, як вам допомогти.